Привіт усім! Сьогодні ми готуємо неймовірну грузинську страву чашушулі. У цій страві прекрасне усе, тому починаємо.
І так, картопелька наша вже підсмажилась до золотистого кольору, який нам потрібен. Я її виймаю. Так, зараз ми її виймаємо. Поки що вона нам не потрібна. Е, так, до речі, е, дрова, дров доклала. Нам потрібен такий огонь дебелий, тому, щоб гарно все не варилось, а смажилося. Так, ми ж не хочемо мати тушковане м'ясо просто з овочами. Нам треба чашушулі справжні. Так, от яка противна, не хоче доставатись. Так, і тепер ідуть в хід наші реберця. Буду викладати по одному, щоб теж зайвий сок не пішов. Я їх замаринувала в аджики своїй, яку я роблю сама. І отак от. Теж нам не треба зайвий сок, по одному ми будемо додавати, щоб їх гарнесенько запечатати. О, яка краса! Просто красотень. А, так, ніс закладений, тому не чую ніяких запахів, а воно ж, але ж аджика пахне, щоб ви розуміли, просто божественно. Так, все, додала. М'ясце, оце у нас скільки сьогодні м'ясця. Поки що нічого ми не солимо, ніяких спецій, все буде в кінці. Тому що якщо ми посолимо або дамо спеції, спеції згорять, а сіль зробить наше м'ясо і овочі м'якими, щоб пускало сік. А нам цього не потрібно, треба нам запечатати. Тому обсмажуємо м'ясо і потім включаємося знову. Так, дивіться, м'яско у нас підсмажилось. Дали, додала я цибульки, присолила її, щоб вона пустила сочку. Трішечки ось обсмажила. І далі вона буде пускати сік, а зараз я додаю туди морковку нашу. Так, пішла наша морковка. Зараз ми це все діло обсмажимо. Всі інгредієнти потім завантажимо. І далі розкажу, що будемо робити далі. Зараз я обсмажую морковку нашу цибулькою.
Аромати це просто капець. Сусіди зараз всі або позбігаються, або порозбігаються, бо їсти захочуть. Так, є таке діло. Все обсмажилось майже. Тепер я додаю е, солодку паприку. Ну, у мене так є пакетик небагато. В цьому році перця почти не було, тому економлю, багато не кладу. В кінці на всю страву, потім додам гірку перчину, ну це вже в кінці. Отака краса у нас просто божественна. Так, огонь у нас дебелий, все. Дров я сьогодні вже підкладати не буду. Вони по мірі того, як будуть притухати, страва наша буде доготавлюватися, бо в нас реберця, їх треба протушити дебело. Вірні, не протушити, а обсмажити. Не забуваємо, у нас ще картопелька є, вона піде в самому кінці. Ой, Боже, яка ж це смакота. О, додала картопельку, утхосунелі, паприку, е, що ще, сушені трави, часничок. І тепер накриваю кришкою і півгодини сюди не заглядаємо. І потім їмо. В общем, наша чашашулі готова. Зараз знімаю з огня. Це я зробила, ще пожарила в казані такі пишечки, поклала, щоб вони доготувалися вже, напевно. Отакі реберця, картопелька. Коротше, смак, аромати не передавати. Тому всім пока, люблю, цілую, готуйте разом зі мною. Це дуже смачно. Ви повинні обов'язково таке приготувати і попробувати. Все, включаю з кухні, насиплю, покажу.
Ну ось, наше неймовірно смачне чашушулі готове. Раджу усім спробувати цю страву. Це дуже смачно, це нереально смачно. Спробуйте обов'язково. До зустрічі на новому відео.